Здається, я починаю думати інакше. Мої цінності змінюються. Тепер я буду більше часу проводити з близькими і друзями. Протягом останніх 7 місяців так подумав кожен з українців. Війна справді змінила наші пріоритети, ми сумуємо за нашою рутиною, за часом мирного, спокійного життя. Цінності, які змінила війна в наших головах, дуже перегукуються з тим, про що люди жаліють перед смертю. Якби я мав ще один шанс. Далі я розповім вам дуже цікаві спостереження австралійської медсестри, яка працювала в хоспісі і склала короткий список речей, про які жаліють люди перед смертю. Бронні Вер спочатку записувала їхні відповіді у свій блог, а з часом з цих розмов вийшла книга «5 речей, про які люди найчастіше жалкують перед смертю». Мені треба було більше піклуватися про своїх друзів. В останні дні життя багато хто згадує своїх друзів і жалкує про те, що приділяв стосункам менше часу, аніж могли б, а іноді просто обривали старі контакти. Зараз багато українців змінили місця проживання, багато друзів розділені. Ми мріємо про живі зустрічі, а не довгі переписки з рідними душами. Мені хотілося б мати сміливість жити своїм життям. Найбільше вмираючі шкодують про те, що занадто часто намагалися виправдовувати очікування інших, замість того, щоб жити власним життям. Більшість людей не тільки не наблизились до втілення своєї мрії, вони навіть зуміли забути, що у них вона взагалі була. Жили в клопотах. Жити в клопотах – це не піднімати голови і не бачити навколо себе ані інших, ані їхніх потреб. Це не мати часу на саме життя. Мені хотілося б мати сміливість висловлювати свої справжні почуття. Ми часто заганяємо свої справжні почуття десь глибоко всередині себе, намагаючись відповідати соціальним нормам. Таким чином ми показуємо ті емоції, які не образять інших. Але ж це не ми. Взагалі серед християн побутує такий стереотип, що хороші емоції – це окей, а от, наприклад, гнів чи щось інше – це гріх. Біблія каже: гнівайтесь, але не грішіть. Переживати увесь спектр емоцій – це нормально. Не можна безкінечно стримувати їх собі, бо вони спалять нас зсередини. Для початку не говоріть неправди собі. Можна носити соціальну маску перед іншими, але не наодинці з собою. Коли я переконаний, що знайшов істину, не бійся піти проти натовпу, бо натовп часто помиляється. Я шкодую про те, що так багато часу присвячував роботі. Багато вмираючих зізнавалися, що вони були занадто заклопотаними зароблянням грошей, навіть тоді, коли це не було питанням життя і смерті. Найбільше жалкували ті чоловіки, які більшу частину свого життя віддавали роботі замість того, щоб побути з дружиною та дітьми.
з батьками, з друзями, зрештою займатися улюбленою справою. Думаю, було б доречно запитати себе, а як же я? Заради чого я все це роблю? Заради виживання? Заради великої мети? Заради сім'ї чи тому, що так прийнято? А може, варто відкоригувати свій звичайний ритм життя? Мені хотілося б дозволити собі бути щасливим. Дехто перед смертю стверджував, що хотів бути більш відкритим для перемін. Щастя – це вибір. Протягом багатьох років вони робили одне й те ж, закриваючи двері для нового вибору, що могло б зробити їх щасливими. Люди забувають, що щастя – це вибір, і ніхто не може забрати цей вибір і зробити його за нас. Таке зустрічається доволі часто. Людей засмоктують старі звички, стереотипна поведінка. Буває, що людина упродовж життя прикидається перед іншими щасливою, задоволеною життям аж настільки, що мимоволі сама починає вірити в це. Але чи насправді вона щаслива? Думаю, війна вже змінила наше ставлення до життя. Війна дала зрозуміти або зараз, або ніколи. Думаю, найменше, що хвилює людину перед смертю, це що про неї подумають інші. Зараз, коли Україна переживає своє відродження, своє воскресіння, своє життя по-новому, вчимося жити по-новому, нам, як ніколи, треба прислухатися до себе, прислухатися до того, чого від нас хоче Бог. І я вірю, що кожен з нас в такий спосіб може стати щасливим. Якщо ви досі не підписались на наш канал, запрошую це зробити. Поставте також лайк цьому відео і напишіть у коментарях, чи жалієте про щось ви зараз.